1 вересня в Україні відзначають початок нового навчального року – День знань. Для першокласників це свято першого дзвоника, для першокурсників – початок нового дорослого життя. Цьогоріч ми починаємо новий навчальний рік в непростий для держави час. І саме сьогодні, як ніколи важливо, щоб молоде покоління виховувалось на засадах патріотизму, соціальної свідомості, людяності та віри у Бога. Власне, у такому настрої пройшов День знань на Нововолинському факультеті Тернопільського національного економічного університету. Свято розпочали виконанням державного гімну України та покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Урочисте звернення ректора університету зачитала заступник декана Нововолинського факультету, відмінник освіти України Галина Мороз.
Хочу сказати, що Україна здобуде свободу і мир завдяки своїй мужності, гідності і любові до рідної землі. Хочу, щоб мир і спокій жили на кожній вулиці, у кожному домі українських родин, об'єднуючи всіх нас у згуртовану і вільну громаду. Нехай вічно майорять над нами великий стяг свободи і незалежності, який захищають наші війська і наші серця.
Привітати студентів із початком нового навчального року прийшли друзі, батьки, викладачі та меценати закладу. Із вітальним словом до присутніх звернувся декан Нововолинського факультету Тернопільського національного економічного університету Роман Чорний.
Ми всі і вся наша Україна як ніколи потребує єдності, солідарності, сильнішого професіоналізму кожного, щоб всі займалися повністю професіонально своєю роботою, а не легковажно, так як було 23 роки незалежності і так далі. Перед нами дійсно стоїть дуже серйозний вибір перед нашою державою і перед нашими сім'ями, тому що ми всі це історично розуміємо, що ніде нам не буде добре, як в своєму власному домі. І коли ми самі є господарі, крім того, в своїй державі, то звертаюся до вас, дорогі першокурсники і другокурсники, всі студенти, щоб ви були хорошими, здібними, відповідальними, совісними студентами нашого університету, щоб ви совісно ставилися до всіх своїх обов'язків, тому що ви маєте стати хорошими спеціалістами, фінансистами, економістами, митниками, які наш вуз випустив за свою історію велику дуже багато.
Роман Степанович наголошує, що за 10 років роботи факультет постійно зміцнює матеріально-технічну базу. Професорсько-викладацький склад, розширюється географія абітурієнтів. Це свідчить про те, що заклад здобув авторитет, є успішним та постійно розвивається.
На сьогоднішній день для всіх вищих навчальних закладів саме основне – це заповнити державне замовлення і набрати студентів згідно ліцензії на контрактні форми навчання, від чого залежить подальший успіх і робота вищого навчального закладу. На сьогоднішній день навчальний 14 і 15 навчальний рік наш факультет набрав таку ліцензію. Ми, про що свідчить про те, що ми набрали двоє нових викладачів, прийняли на роботу. Технічного персоналу ми не розширяли. По матеріальній базі ми зробили гуртожиток, створили на 12 місць, де зможуть Діти, які з Любомля, з Ковеля, з інших іногородніх міст, у нас навіть Закарпаття є одиниці, є з Тернопільщини одиниці, з Львівщини, з Рівненщини, навіть з Київщини є один хлопець. Із східних регіонів приїхали люди по переводу і на поновлення з інших вузів, зможуть проживати в нашому гуртожитку навчальному корпусі і проходити навчання, займатися спортом і здобувати якісну вищу освіту. Ми набрали цього року 144 студенти нових. Це на перший курс, на другий курс після коледжів, на третій курси після коледжів і ліцеїв, і на п'яті курси після інших вищих навчальних закладів, а також після нашого, які минулі роки не продовжували навчання, а зараз вирішили продовжити і здобути повну вищу економічну освіту. Ми прийняли на освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст і магістр. В законі про вищу освіту сказано, що спеціаліст із 2016 року буде вже ліквідований, але до 2016 року ми ще маємо такий прийом. І на перші курси це після шкіл ті, що мали сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. Отже, є з ким працювати, є для кого працювати, є кого навчати, щоб були хорошими спеціалістами на благо нашої незалежної України.
На урочистій лінійці студенти та усі присутні помолилися разом із кандидатом богослов'я отцем Віктором Мельником. Він благословив спудеїв на успішний та плідний навчальний рік. Однак, звичайно, найбільш хвилюючим цей день був для тих, хто цьогоріч вперше переступить поріг студентської альма-матер – першокурсників. Куди ще подавала документи?
В Луцьк, Національний технічний університет і Східноєвропейський імені Лесі Українки. Але я посчитала нерозумним піти вчитися в Луцьк, якщо можна залишитися вдома на ті самі спеціальності. Трохи хвилюємось, але загалом все добре.
А з групою ти вже знайома, чи ви сьогодні перший раз побачили?
Ні, ще в п'ятницю познайомились.
Як група?
Дуже хороша. Да.
А кого більше, дівчат чи хлопців?
Хлопці більше.
Не менш схвильованими були і батьки, котрі, здається, ще вчора вели за руку своїх малят у перший клас, а вже сьогодні дивляться у їх дорослі, серйозні обличчя.
В теперішній час дуже важко було поступати, було документи, було вибрати професію дуже важко, тому що, здається, і технічна освіта потрібна, і економічна освіта потрібна. Ну, але моя донечка вибрала економічну освіту.
В якісь ще вузи подавали? Чи?
Так, подавали ми політех Луцький, політехнічний, там теж фінанси, кредит, і подавали в Ровенський економічний. Але оскільки ми з Нововолинська, ми вирішили, будемо на місці, в нашому рідному місці. Це починається їхнє майбутнє, їхні знання. Наша держава потрібна, нашій державі потрібні ці спеціалісти, економісти, відновлювати, відтворювати нашу Україну. І, звичайно, друзів вірних, чудових викладачів, гарного спілкування і гарно проводити час, не тільки вчитися, а ще й гарно, весело, активно проводити студентське роки.
Куратор групи першокурсників Ольга Римар каже, що на сьогоднішніх студентів особлива надія, адже наша країна переживає дуже важкі часи. І саме їм доведеться будувати нове, світле майбутнє України. Яка група набралась цього року? Багато абітурієнтів?
Ну, абітурієнтів у нас 18 чоловік, це є така середня група. У 2012 році я була куратором також наших студентів, тому ми пустили 30 чоловік. Ну, можливо, ці події щось трошки змінюють в нашому житті, того і група така не є багаточисельна.
А ви вже знайомі з групою чи сьогодні тільки?
От в мене зараз перший якраз урок. Знайомство з батьками, студентами, так, ознайомлення з нашим факультетом, нашою інфраструктурою, кафе, бібліотекою. Тобто, ну, перший такий ознайомлений день.
А кого більше ви вже знаєте? Місцеві все-таки чи є приїжджі?
50 на 50, я би сказала, так. Але це переважно Волинська область. Є трошки в нас із Закарпаття, з Калуша, різні абсолютно студенти, різна географія.
Що хочете побажати своїм першокурсникам на 5 цілих років навчання?
Ой, 5 років навчання, звичайно, це їм натхнення, наснаги, щоб справді ця професія їм згодилася, терпіння, тому що дійсно така ситуація в країні є складна і все кожного залежить від нас. Я думаю, що спеціальність фінанси і кредит – це є досить таки популярна і відома професія в нас в Україні. Можна працювати абсолютно за різними напрямками, тому вона їм згодиться, аби було бажання вчитися.
Напутнє слово новоспеченим студентам сказали ті, хто вже вийшов на фінішну пряму навчання – п'ятикурсники.
Вже 5 років навчаюсь в університеті і в останній рік також вирішила закінчити тут, на місці, в Нововолинську.
А ви сама місцева?
Так, я з селища Жовтневого, я місцева і вже 4 роки від'їздила на пари і п'ятий також. Враження найкраще. Напевно, якби не було не цікаво, не весело, я б на п'ятий курс сюди не вернулася. Тут викладачі дуже люб'язні, всі привітні. Кожен рік це щось нове, щось цікавіше. Ну, всі стараються зробити для того, щоб наше життя було не тільки важке для навчання, але й цікаве тут, в буденності.
Для першокурсників що хочеш побажати?
Їм терпіння, їм наснаги, їм, не знаю, сил. Сил для того, щоб вивчитися, навчитися, бо викладачі будуть робити все для того, щоб вони були сумлінними студентами.
Знання – це сила, сила творіння, добра, руху вперед, суспільної злагоди та поступу. Вони необхідні для будівництва держави. Ми віримо в нашу молодь. Ми знаємо, що вони побудують омріяну, вільну, соборну, мирну європейську Україну.